Зловили псевдогенерала. Міліція затримала чоловіка, який мав посвідчення генерал-майора Служби безпеки України. Шукати фальшивого офіцера не довелось. Він сам викликав наряд міліції. У ніч на середу патруль виїхав розбороняти бійку між орендарем та власником квартири.
Прийшли ваші документи, пред'явіть, будь ласка, бо нам треба відрапортувати, хто ви є, хто квартировинаймач є. Квартировинаймач пред'явив свій паспорт, він пред'явив своє це посвідчення. Ну, я такий, туди-сюди, вас потім позвільняють. Ну, почалися, звісно, погрози з його сторони. Ну, ми зрозуміли зразу, що це є посвідчення не працівника, і ми буквально в моменті відреагували і викликали на місце слідчо-оперативну групу, щоб вона займалася даним чоловіком.
Експертиза підтвердила, посвідка генерал-майора не справжня. Це посвідчення уже п'яте, яке вилучила цьогоріч львівська міліція. До цього на фальшуванні попадалися ще один липовий працівник ес бе у, два міліціонери та один прикордонник.
Є різні ситуації, є, що викликає сама якість службового посвідчення, підписи, не чітко, нерозбірливо. Є сама поведінка, значить, даної підозрілої особи. Коли починають задавати йому питання по тому посвідченню, вона або деколи забувається, починає ковтати, будемо говорити, проковтувати слова, букви і так далі.
Зараз міліція вирішує, чи порушувати проти псевдогенерала карну справу.